Всім привіт! Ви на каналі в гостях Олександра. Сьогодні я хочу показати огірки, зміни за сім днів. Вже всі проклюнулись, всі сто відсотків проклюнулись, там, де садив два. Є два, там, де один, там по одному. Втрати нульові, поки що хочу сказати. Зараз ми маємо на даній стадії. Так як я в попередній раз поливав їх з добривом укорінитель, тому зараз я їх не буду поливати з добривом. До речі, що я хочу сказати, зараз нам потрібно буде земля, що землю спушити, можна не так сказати. Тобто ложечкою ось так ми попіднімаємо нашу земельку. Тепер потрібно зробити дану операцію на всіх огірках. Ну і ось після того, як ми зробили дану операцію, зараз нам потрібно, ви бачите, в мене вони дуже повитягувалися. Потрібно їм трішечки досипати землю. Пересаджувати зараз їх не потрібно. Я буду пересаджувати дані огірки, коли їм вже буде близько, вони випустять два-три настоящих листочки. І тоді я вже буду пересаджувати великий горщик. Так як в них ще й корінців великих немає, сенсу пересаджувати немає. Тож перейдемо підсипання до підсипання. Ось після того, як ми підсипали їм землю, треба їх полити.